Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Припинили її реалізацію для безпеки. Після підриву Каховської ГЕС продавці центрального ринку Полтави не продають живої риби. У Кременчуці сталася дорожньо-транспортна пригода за участі поліцейського Кременчуцького райуправління поліції. Полтавські пришкільні табори відвідує близько двох тисяч дітей. На центральному ринку Полтави не продають живої риби. Після підриву Каховської ГЕС продавці кажуть, припинили її реалізацію для безпеки. Де саме спеціалісти рекомендують купувати такий живий товар зараз та на що потрібно звертати увагу при виборі риби, розкаже Іванна Дімова.
Після підриву Каховської ГЕС живої риби на центральному ринку ви не побачите. Прилавки пусті. Як пояснили ФОПи, які її тут реалізували, така діяльність наразі не на часі. Ще десять днів тому рибний павільйон Полтавського центрального ринку був переповнений різноманіттям водного світу. Нині ж тут продають лише заморожену рибу та інші морепродукти. Після того, як у південних районах України зафіксували масовий мор риби, Держпродспоживслужба Полтавщини посилила контроль за реалізацією таких харчових продуктів.
Хочу звернутися до жителів міста та області з застереженням, щоб не купували риби невідомого походження, адже вона може містити збудники інфекційних хвороб, глисти, токсикохімічні речовини. Найбільшою небезпекою є захворювання на ботулізм, яке може закінчитися летально. Рибу купувати у містах санкціонованої торгівлі, це магазини, агропродовольчі ринки, де вам можуть надати документи на якість риби.
У лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи центрального ринку пояснюють, будь-яка риба – жива, вялена, копчена – не потрапить на прилавок без цілого ряду дозволів, каже завідуюча лабораторії Віталіна Копитько.
Вона вся ретельно перевіряється на супровідні документи. Після цього йде органолептичний огляд, тобто риба повинна бути доставлена в бочках, жива риба, які відповідають санітарно-гігієнічним нормам. Потім ми даємо своє заключення, ветеринарно-санітарний експертний висновок. І тоді лише риба реалізується.
Саме цей ветеринарно-санітарний висновок, який доводить, що риба свіжа, покупець має право запитати у продавця товару. Перевіряємо, як це діє на практиці. Доброго дня.
Доброго.
А можете мені як покупцю надати експертний висновок лабораторії на вашу рибку?
Да, звісно. Ось, будь ласка.
Все є.
Таку ж довідку запитуємо ще в одного продавця. Нам також показали усі документи на товар.
Так, документація на рибу. Папочка. Тут експертні оцінки нашої лабораторії на рибу.
Та навіть якщо у реалізатора ви купуєте свіжу рибу, у літню пору пам'ятайте, що такий продукт дуже швидко псується, наголошує Віталіна Копитько.
Якщо ви її купили, то бажано її доставити додому на протязі тридцяти-сорока хвилин, тому що недотримання температурного режиму призведе до того, що риба буде псуватись. Основне джерело зараження, де людина може заразитись, це погано приготовлена риба, тобто не до кінця вона обсмажена або проварена не, неналежним чином.
Якщо ж маєте якісь сумніви щодо такого товару, фахівчиня радить звернутися до лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи.
Тим часом у Ворсклі риби побільшало. Учора активісти громадської організації «Річки Полтавщини» запустили у воду понад сімдесят тисяч мальків судака та сазана. Як це було, бачили мої колеги.
У річці біля другого міського пляжу Полтави плаває десяток пакетів із мальками. Так відбувається процес зариблення. Волонтери не випускають рибину доти, доки температура води у пакеті і назовні не порівняється. Через декілька хвилин у Ворсклу потрапляє п'ятдесят тисяч мальків.
Це в нас був сазан та судак. Це ми робимо для підтримки місцевої екосистеми.
Зариблювали Ворсклу в обласному центрі волонтери громадської організації «Річки Полтавщини». На мальків вони назбирали із внесків рибалок. Цього разу по товар вирушили на Харківщину, каже секретар громадської організації Віталій Боровко.
Приїхала рибка з Красного Кута. Якщо раніше брали двісті-триста грам на важку, то зараз ми взагалі випускаємо маленьку, щоб у неї більше шансів було акліматизуватися, і вона не так р'яно хватала на риболовські снасті. В Красному Куті нам давали спеціальні мішки, які на місці насичували кислородом, щоб рибка дожила.
Нині розмір кожного малька два з половиною сантиметри. Коли ж риба виросте, важитиме понад п'ять кілограмів. Також цього дня ввечері волонтери випустили ще сімдесят тисяч мальків у річку на пляжах мікрорайонів Вакулинці та Дублянщини. Усього ця риба обійшлася волонтерам у двадцять тисяч гривень, підрахував Віталій Боровко.
Під час патрулювання Сулинського заказника Кременчуцького водосховища поліцейські виявили чоловіка, який перевозив свіжовиловлену рибу та шість сіток. Дмитро Кисличенко, начальник сектора поліцейської діяльності на воді Кременчуцького райуправління, зазначив, профілактичний рейд проходив чотирнадцятого червня. Близько двадцять третьої години неподалік села Святилівка Градизької громади правоохоронці виявили близько ста кілограмів риби різних видів та шість сіток загальною довжиною близько трьохсот метрів, які місцевий чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження перевозив мотоциклом. За попередньою оцінкою фахівців, завдані державі збитки становлять понад один і чотири мільйона гривень. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за незаконне заняття рибним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду. Санкція статті Кримінального кодексу передбачає максимальне покарання до трьох років обмеження волі. Поліцією Полтавщини встановлюються обставини нічної дорожньо-транспортної пригоди у Кременчуці. Сталася вона шістнадцятого червня близько другої години ночі на перехресті вулиць Ігоря Сердюка та Перемоги. За попередньою версією слідства, повідомляють правоохоронці, зіткнулися автомобіль «Ауді» під керуванням двадцятидев'ятирічного поліцейського Кременчуцького райуправління поліції та автомобіль «Хюндай», яким керував сорокашестирічний місцевий мешканець.
Зіткнулися два транспортні засоби – автомобіль «Ауді» під керуванням поліцейського та автомобіль «Hyundai» під керуванням місцевого мешканця сімдесят сьомого року народження. З місця події до лікарні госпіталізовано обох водіїв, а також був госпіталізований пасажир автомобіля «Ауді», який після огляду був відпущений додому. На даний час призначено службове розслідування. Відповідно, на період службового розслідування поліцейського було відсторонено від виконання своїх службових обов'язків. За фактом розпочато кримінальне провадження.
А у Полтаві учора близько дев'ятнадцятої години по вулиці Київське шосе автомобіль «Тойота рав чотири» під керуванням тридцятидворічного жителя іншої області допустив наїзд на вісімдесятиоднорічного полтавця, який перетинав проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу. Чоловіка із тілесними ушкодженнями медики госпіталізували до медичного закладу. Розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. У Полтаві невідомі пошкодили пам'ятник Івану Петровичу Котляревському. Із погруддя письменника зникла частина бронзового вінка. Відповідне звернення зареєстрували у Полтавському районному управлінні поліції.
На місце події прибула слідчо-оперативна група та провела огляд місця події. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, тобто крадіжка. Наразі всі обставини події з'ясовує поліція.
Чи є шанс у малого бізнесу вижити під час війни? Сьогодні у Полтаві провели міжрегіональний форум підприємців із цієї теми. Про які основні економічні проблеми говорили на цьому зібранні, дивіться у наступному сюжеті.
У Полтаві за підтримки депутатів обласної ради провели міжрегіональний форум підприємців «Бізнес та війна». Він зібрав ФОПів та представників податкової не лише з нашого регіону, а й з сусідніх областей. Як зазначив депутат Полтавської обласної ради Ігор Процай, проводити такі зібрання зараз є нагальною необхідністю для того, щоб не замовчувати проблеми, які назрівають у приватній справі. Він каже, нинішні труднощі між ФОПами та податківцями виникають через неоднозначне розуміння діючих норм закону. Тому необхідно зустрічатися політикам із підприємцями, щоб спільно з'ясувати повноваження як одних, так і інших.
Законопроект вісімдесят чотири нуль один, той, який поновлює сплату податків до воєнного рівня. Це зачіпає досить велике коло як і підприємців, так і підприємців. Збільшення податків під час військового стану, ну, не дуже буде сприяти розвитку економіки і може бути сприяти взагалі відтоку бізнесу з України. Тому необхідно знаходити певний баланс для того, щоб бізнес існував і були робочі міста і сплата податків.
Основні теми, які обговорювалися під час форуму, це можливі повернення податкових перевірок та штрафи для малого бізнесу після прийняття законопроєкту вісімдесят чотири нуль один. За словами співорганізаторів заходу, сьогодні тут присутні ті, хто хоче змінити ставлення держави до малого та середнього бізнесу.
Бизнес на самом деле сегодня не то что выживает, он просто в каком-то плане он только начинает существовать.
Бізнес сьогодні не просто виживає, він просто в якомусь плані тільки починає існувати. А просування законопроекту вісімдесят чотири нуль один повертає усі драконівські штрафи, перевірки, податкове навантаження на довоєнний рівень.
Продвижение законопроекта восемьдесят четыре ноль один, который возвращает все драконовские штрафы, проверки.
Були ж слова президента, де він казав минулого року, що до кінця війни і ще рік після ми не підходимо до бізнесу, ми запускаємо економіку.
В прошлом году дал такую инициативу, что до конца войны и еще год после войны мы не подходим к бизнесу, мы запускаем экономику.
Ми повністю підтримуємо цю ініціативу президента.
Мы полностью поддерживаем эту инициативу президента.
Ми не дамо відправити нас за кордон. Ми хочемо працювати на благо України, хочемо працювати в Україні. Під час війни неможливо знищувати, неможливо е, ганьбити е, свій маленький бізнес, е, який е, ми ведемо.
Також на форумі присутні змогли обговорити перспективи діяльності ФОПів в Україні та роль волонтерського руху у підвищенні обороноздатності нашої держави.
Перший тиждень у Полтаві відпрацювали дитячі пришкільні табори. Вони функціонують на базі міських навчальних закладів, де облаштовані укриття. Відвідують їх близько двох тисяч дітей. Як пришкільні табори працюють під час воєнного стану, дізнавалися наші кореспонденти.
Перший тиждень у Полтаві відпрацювали дитячі пришкільні табори. Вони відкрилися у навчальних закладах, де облаштовані укриття. Дитячий табір «Усмішка» на базі однієї з полтавських шкіл наразі відвідує шістдесят дев'ять дітей.
Довго вагалися, чи відкривати табір, чи ні, дуже переживали. Е, Але у нас облаштоване укриття у школі. От, е, е, заходи безпеки забезпечені. Е, Відпочиває зараз три- шістдесят дев'ять дітей, з них двадцять п'ять дітей пільгових категорій. Це діти від шести до одинадцяти років. Ще на базі нашої школи працює пришкільний табір е, Огнівський.
Починається день у пришкільному таборі з ранкової зарядки, потім сніданок і гуртки, цікава психологія, музичні та спортивні розваги. Найбільше діти, кажуть, полюбляють квести та вікторини.
Я ходжу другий рік у шкільний табір. Мені все-все подобається, а найбільше подобається квести. Мені подобається в підшкільному таборі те, що тут багато дітей, з якими можна подружитися і квести.
Вчитель музичного мистецтва Юлія Ізюменко, яка зараз працює музичним керівником пришкільного табору, каже, проводить з дітьми різні творчі активності. Додає, сприйняття і музичний запит дітей під час війни змінилися.
Діти зараз воєнний стан, вони стали більш патріотичнішими. Вони співають пісні, ті, які, можливо, ми не співали, і той самий державний гімн. Ви бачили, що вони виконують державний гімн, і вони з любов'ю, і саме з таким з патріотизмом виконують і хочуть співати. Тому я вважаю, що зараз в цей час діти більше спілкуватися почали українською мовою, більше слухати саме українські пісні і виконувати.
У рідній стороні співа серденько, із добрих справ складаються, складаються роки.
Загалом у місті працює тридцять шість таборів у двадцяти п'яти закладах освіти. Вони діятимуть з восьмого до двадцять сьомого червня.
Згідно із наказом Міністерства охорони здоров'я, діти шести, одинадцяти, а також чотирнадцяти, п'ятнадцяти та шістнадцяти років обов'язково раз на рік мають пройти профілактичний огляд у лікаря-стоматолога. Проводяться вони у Полтаві без попереднього запису у порядку живої черги. Стоматологи радять батькам не відкладати все на останній літній місяць, аби отримати потрібну довідку. Про важливість та вчасність стоматологічних оглядів дітей далі у сюжеті.
Маленькому полтавцю Тимофію десять. Він разом з мамою прийшов до лікаря-стоматолога на професійний огляд та лікування зубів. Мама Світлана зізнається, на огляди приходять не так часто, як потрібно.
Ми не так часто ходи, ходимо, хотілося б частіше, так як це зуби, з яким, за якими потрібно доглядати з дитинства. Ну, так як ми дуже любимо <laughs> солодке, то у нас є проблеми з зубами.
Сам Тимофій каже, правильно доглядати за своїми зубками ще вчиться.
Я Можу один раз на день почистити, а можу і два рази на день почистити. Мама каже, іди чисть зуби.
А любиш чистити зуби? Чи знехотя?
Ну, взагалі прикольно, люблю. М'ятний вкус мені подобається і чисті зуби.
Зараз у двадцяти відсотків малюків, у яких тільки прорізалися зуби, вже є карієс, наголошують спеціалісти. Тому чим раніше батьки з дитиною прийдуть на профілактичний огляд до стоматолога, тим краще.
У місті Полтаві поширеність карієсу у дітей зараз становить сімдесят два відсотки. Але якщо брати по Україні, то по Україні дев'яно-, понад дев'яносто відсотків поширеність карієсу у дітей. І є такий наказ Міністерства охорони здоров'я України, згідно з якого є розроблена схема проведення обов'язкових медичних профілактичних оглядів для учнів загальноосвітніх навчальних закладів.
Згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я, діти шести, одинадцяти, чотирнадцяти, п'ятнадцяти та шістнадцяти років обов'язково раз на рік мають пройти профілактичний огляд у лікаря-стоматолога. У своїх сімейних лікарів батьки отримують довідку, у якій записуються усі обстеження, які проходила дитина, у тому числі й стоматологічні.
Враховуючи те, що діти повинні до початку навчального року отримати цю довідку, то ми на літні місяці визначаємо лікарів. І огляди ці профілактичні проводяться без попереднього запису в порядку живої черги. Чим важливий цей профілактичний огляд? Насамперед він важливий тим, що ми можемо на ранніх стадіях виявити захворювання, е, органів порожнини рота, і тому лікування для дитини буде швидше проходити і легше. При профілактичному огляді дітям надається рекомендація щодо догляду за порожниною рота, рекомендація щодо харчування.
Окрім міської дитячої стоматологічної поліклініки, профогляди можна пройти і в стоматкабінетах дитячих поліклінічних відділень номер два і номер три Полтави.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Бережіть себе, все буде Україна!